Вітаю на каналі. Мене звати Фурман Надія, я духовний наставник проявлених і багатих. І сьогодні я проведу тебе по медитації «Розпаковка особистості». Прийми зручне положення, закрий очі, усамітнися або одягни навушники. Зроби глибокий вдих через ніс і глибокий видох через рот і поринай у подорож своєї душі. Ти душа, ти енергія. Уяви момент відокремлення тебе від джерела енергії всього Всесвіту. Бог стоїть поруч з тобою, і ви разом обираєте час, місце, куди буде наступне твоє втілення душі. Ти обираєш тіло, яке поселиться, батьків, дітей, друзів, начальників і підопічних. Ти укладаєш контракти з усіма людьми, які будуть з'являтися у твоєму житті. Всіх, хто допоможе тобі пройти всі уроки душі. Ти поглядаєш, ти проглядаєш всі моменти всього свого нового втілення. І це лише одна хвилина. Ти обираєш всі умови і всіх людей для нового втілення, щоб пройти всі уроки душі, які ти не пройшов у попередніх втіленнях. Можливо, це твоє перше втілення душі, ти дуже молода душа, дитяча. А можливо, ти дуже мудра душа, вже втілювалась десяток або декілька десятків разів. За хорошу накопичену карму із попередніх життів і в цьому житті також, Тебе спрямовують народитися у більш щасливій, більш багатій, здоровій родині. Якщо ж ти в попередніх життях поводився нечесно, недобре і накопичив погану карму, і її більше, ніж хорошої карми, більше, ніж хороших справ, тебе в наступному житті, в наступному втіленні відправляють народитися у бідній, нещасній родині і навіть в нездорове тіло. Протягом нового втілення ти будеш накопичувати або хорошу карму, або погану. І коли ти народжуєшся в матеріальному світі, тобі стирають пам'ять, щоб ти максимально чесно пройшов всі уроки даного втілення. Згадай своє дитинство, що тебе наповнило щастям, енергією, радістю, а що викликало в тобі печаль і розчарування, роздратування, можливо, і гнів. Ким ти хотів стати в дитинстві і чим саме тебе приваблювала дана професія? Якщо ти вже не хочеш стати тим, ким хотів стати, задай собі питання, чому я відмовляюся від цього? Чому в дитинстві тобі хотілося стати саме тим, ким ти хотів стати? Чим приваблювала тебе ця професія? Згадай також найближчу людину, яка була в дитинстві. Чому тобі було приємно спілкуватися саме з цією чи з цими людьми? Які вони викликали в тебе емоції, почуття? В чому саме ти відчуваєш споріднення душ? Згадай найяскравіші моменти дитинства і згадай свої найяскравіші моменти всього життя.
Згадайте моменти в житті, коли ти себе відчував чи відчуваєш особливо багатим, щасливим, успішним. Можливо, це був якийсь подарунок, приміряна річ, поїздка, відпочинок або спілкування з людьми, консультація, яку ти отримав, і ч-, і цінність, яку ти отримав, або ж цінність, яку ти дав, відчув себе безмежно багатим. Можливо, ви зробили щось приємне людині, або тварині, чи рослині, будь-кому чи будь-чому у цьому всесвіті. Або в думках щось гарне подумали і відчули себе безмежно щасливим і багатим. А тепер перемістіть в майбутнє всі прекрасні моменти з минулого. Перенесіть їх на нові місця, на нового себе, на нових людей, на нові ситуації, події. Все, що ви хочете, щоб сталося в майбутньому із тими людьми, з якими ви хочете. Ті самі емоції і почуття, ваші особисті відчуття. Дуже важливо зрозуміти, чого ти хочеш насправді, що ти можеш зробити на даний момент, в даний час, і що тобі потрібно зробити, чи що потрібно робити постійно. Проговори вслух цей список. Також можеш це проговорити про себе в розумі. І після медитації обов'язково запиши його. Також дай собі відповідь, для якої цілі я хочу це зробити, що я буду відчувати, коли це збудеться, відбудеться моя мрія, ціль, бажання.
Дай собі відповідь, що я можу зробити для свого щастя, але чомусь не роблю. Можливо, я чогось боюсь. Чому я не можу щось зробити? Можливо, почуття провини. Або ти звинувачуєш своїх дітей, партнера, можливо, батьків чи державу, країну. В цілому всесвіт або кількість твоїх грошей чи їх відсутність. Все, що, на твою думку, може заважати тобі це зробити. Якщо в тебе є якась щоденна рутина або дуже важлива справа, яку потрібно зробити, але тобі не хочеться це робити, дай собі відповідь, що ти відчуваєш, коли ти робиш це. Проговори вслух результат, що буде, якщо ти це зробиш, що потрібно, і що буде, якщо ти цього не зробиш, що потрібно зробити, але не хочеться. Результат цих дій або бездіяльності і будуть відповіддю, хто ти і через який інструмент ти можеш бути корисним цьому світу. Тому обирай дії, які одночасно і хочеться робити, і можеш зробити, і потрібно робити. Це дії і приведуть тебе до щасливого, багатого життя в ізобілії, легкості і задоволення. Пройшовши всі уроки душі, які тобі відведені Творцем, ти повернешся до нього, повернешся до джерела енергії і знайдеш вічний спокій, вічне блаженство, відчуття радості і щастя. А зараз в матеріальному світі бери всі блага і можливості, які дає тобі Всесвіт для твого комфорту.
І проживай все в любові до себе і до всього світу. Зроби глибокий вдих через ніс і глибокий видох через рот. Повільно відкривай очі і починай жити своє найкраще життя тут і зараз. Вітаю! Не забудь підписатись і поставити лайк, якщо тобі відгукується. Записатися на безкоштовну експрес-консультацію можна в інстаграм Надя Фурман в Дірект. Рада була вам служити. До нових зустрічей!